Добрий день, шановні друзі. Сьогодні я вам представляю комплект математики для першого класу, створений у видавництві «Алатон» авторським колективом у складі Тетяна Воронцова, це я, Володимир Пономаренко, Ірина Лаврентьєва і Олена Хомич. Отже, сьогодні презентуємо саме комплект, не тільки посібник, а й комплект для очного і дистанційного навчання, який знаходиться на порталі превентивної освіти. Якщо ви введете в пошуку портал превентивної освіти, це буде в першому рядку. І далі в головному меню рубрика «Ресурси», тут комплект математика, комплект математика перший клас, і ви потрапите на сторінку, де розміщені всі матеріали, повний комплект для викладання математики у першому класі. Ось тут під відео буде розміщено презентацію. За цим посиланням ви можете перейти безпосередньо на сторінку, яка містить повний комплект. Далі розглянемо елементи комплекту по компоненту, по кожному компоненту. Головний компонент комплекту – це посібник для учнів. Він складається з трьох частин і за задумом Міністерства освіти і науки це видання, яке містить, поєднує в собі підручник і робочий зошит в одному виданні. Однак ми вирішили додати ще деякі компоненти, і тому у нас вийшло видання, можна навіть сказати, шість в одному. Це підручник, робочий зошит, а також математичні ігри, тести для формувального оцінювання, вправи для самооцінювання і посилання на електронний додаток, ку ар-коди, онлайн-тренажери, навчальні відео. За цим посиланням ви зможете перейти в папку, в якому, з якої завантажити посібники математики. Структура посібника для учнів, як я вже сказала, він складається з трьох частин, в кожній частині сто сорок чотири сторінки, загалом в першому класі дев'ятнадцять тем. І кожна тема структурована однаково, тобто структура кожної теми така. Спочатку, на початку теми є шмуцтитул з математичним словником і очікуваними результатами. Далі математична гра, яка призначена для актуалізації особистого досвіду, мотивації до вивчення теми. І е, далі йдуть уроки до кожного уроку, пояснення нового матеріалу, моделювання, відпрацювання умінь, творчі завдання, завдання для роботи в групах і парах. А також на ку ар-кодах ви знайдете е, навчальні мультфільми та вправи онлайн-тренажери. В кінці кожної теми є тест, призначений для формувального оцінювання. За допомогою цього тесту ви зрозумієте, наскільки ваші учні засвоїли тему і над чим ще треба попрацювати. І остання рубрика в кожній темі – це оцінюю свої досягнення. Там виписані очікувані результати. За цими очікуваними результатами діти повинні самі себе оцінити. Для цього існує вправа, там подається сам очікуваний результат і вправа, за допомогою якої можна оцінити, наскільки дитина засвоїла той чи інший результат. І вона себе оцінює за допомогою зірочок. Одну зірочку – це поки що не засвоїла цей матеріал, потрібна допомога, дві зірочки, ще є деякі прогалини, три зірочки, все добре, можна рухатися далі. Наступна складова нашого комплекту – це сайт дистанційної освіти. От за цим посиланням ви зможете перейти на сайт і побачити його структуру. Поки що ми щойно тільки почали наповнювати цей сайт, але уроки будуть вчасно, ви не турбуйтеся. В, за допомогою цього сайту дистанційної освіти дитина, яка пропустила школу, навіть не обов'язково на дистанційному навчанні, а просто через хворобу, приміром, за допомогою батьків вона може спокійно наздогнати те, що проходили в класі, і не утворюється жодних пропусків у знаннях і навичках, тому що саме математика – це той предмет, який не пробачає пропусків. Найважливіший, на думку багатьох вчителів, елемент комплекту – це розробки уроків. Ми розробили уроки на весь рік уже, скоро викладемо третю частину, перша, друга вже на сайті. І кожна розробка уроку починається з, зі сторінки, на якій виписана мета, а також очікувані результати до обох програм. Адже наш підручник розрахований, створено під обидві програми, тому очікувані результати виписані до обох програм, Шияна і Савченко. Далі йде сценарій уроку з презентаціями, навчальними відео, завданнями для групової та індивідуальної роботи, онлайн-тренажер, а також е, в кінці кожного року є додат-, блок додаткових завдань для того, щоб е, створити, створити індивідуальну траєкторію навчання е, дітей. Адже в першому класі деякі діти приходять е, гірше підготовлені, а деякі набагато краще. І тому е, ті діти, які швидко е, справляються з завданнями, е, які їм пропонують, то для того, щоб вони не нудьгували, не заважали іншим дітям, І мали ресурс для власного розвитку, надається від двох до восьми, інколи восьми додатків із завданнями, з яких ви можете вибрати цікаві завдання і дати, роздати дітям. Ось за цим посиланням можна перейти безпосередньо на диск і завантажити розробки уроків. Далі, календарні плани, поки що викладені на перший семестр, теж до обох програм створено окремо до кожної, тому що вони містять очікувані результати. Тобто календарне планування однаково, але очікувані результати виписані окремо до, для кожної програми. Календарні плани, звісно, в форматі вордівському, щоб ви могли їх пристосувати до власних потреб, підкоригувати, як вам потрібно. На жаль, ситуація в цьому році поки що складається так, що держава не забезпечила учнів, вчителів, школи, заклади освіти, не забезпечила друкованими версіями посібників. Тому видавництво вирішило надрукувати невеликий, але достатній тираж посібників для продажу. Для того, щоб це було не дуже накладно батькам, ціна, ціна тримається на самому мінімумі, вони не розповсюджуються через книгорозповсюджувачів, і ціна є співставною з ціною зошитів до ваших старих підручників. Тому, коли ви розмовляєте з батьками і пропонуєте, обираєте, що купувати, зошити до старих підручників чи нові посібники, ну, багато вчителів, на щастя, обирають нові посібники, тому що це був їх, їх вибір. Вони хочуть працювати по-новому, і для дітей однозначно це буде зручніше. Комплект трьох посібників чотириста тридцять дві сторінки має, і він продається за двісті сімдесят гривень. Причому можна купувати по частинах. Зараз наразі продається тільки перша частина, друга і третя будуть е, надруковані у вересні, коли буде зрозуміло, скільки куплено першої частини, для того, щоб уточнити тираж. Тому що і мало не хочеться е, видавництво друкувати, тому що додрук – це додаткові витрати, і так само і багато теж нераціонально, тому що тоді е, це теж додаткові витрати для видавництва. Якщо ми порівняємо ціну посібників з ціною зошитів, до прикладу, і переведемо це на сторінки, ціну однієї сторінки, то посібник в рази дешевший. Тобто і вартість це теж відіграє велику роль. В інтернет-магазині за цим посиланням ви можете зручно замовити посібники, і видавництво забезпечить швидке відправлення.
Також запрошуємо вас приєднатися до фейсбук-групи «Я досліджую світ і математика». Вона призначена для обміну досвідом вчителів між собою. Також ми розміщуємо актуальні повідомлення, опитування, і ця група забезпечує спілкування і консультації з авторами. Постійно хтось є на зв'язку, як правило, я відповідаю. Як ви бачите, група досить популярна, тут майже п'ятдесят тисяч учасників, і ми знаємо, що там не тільки батьки, є досить багато, не тільки вчителі, є досить багато батьків, тому їм також інформація актуальна, цікава. Ось за цим посиланням можна знайти цю групу і приєднатися. Далі я дам відповіді на деякі запитання, які ви поставили, реєструючись на цей вебінар. Ось, наприклад, запитання, які стосуються посібників та підручників для першого класу, які ви замовляли на конкурсі. Чи варто їх очікувати цього року і коли навчальні заклади почнуть отримувати наші посібники? На це запитання я не маю відповіді. Можу тільки сказати, що Міністерство освіти повідомило, що у вересні починає перемовини з спонсорами, міжнародними спонсорами для того, щоб друкувати підручники і посібники для першого класу. Як правило, це займає не один місяць, тільки перемовини, і друк також декілька місяців займає доставлення до шкіл. Тому я не можу сказати, навіть якщо перемовини будуть успішними, коли ці посібники з'являться і чи з'являться вони в цьому році взагалі. Два наступні запитання. Чи є можливість замовити електронні версії посібників і чи можна скачати матеріали до уроків та розробки уроків? Як я вам вже повідомила, на сайті портал превентивної освіти, рубрика «Ресурси», «Математика», «Математика перший клас», абсолютно у вільному доступі викладені і електронні версії посібників, і матеріали до уроків та розробки уроків. Також електронні версії посібників будуть викладені на сайті ІМЗО. Ось блок запитань, як зробити математику цікавою і легкою, які нестандартні та цікаві форми роботи можна використати на уроках математики в початковій школі, як мотивувати учнів до вивчення математики, цікаві завдання на дистанційне навчання. Ну, можливо, я почну з третього запитання, як мотивувати учнів до вивчення математики.
Я впевнена, що в перший клас діти приходять мотивовані. Мало хто не хоче вчитися першого вересня. Тобто діти приходять з цікавістю, вони хочуть вчитися, вони хочуть багато чого навчитися, і головне цю мотивацію втримати, розвинути і так далі. Математика – такий предмет, який може і бути, діти можуть бути до нього дуже мотивовані, але можуть і дуже швидко втрачати мотивацію до навчання. Якраз е, пропуски занять, е, щось не зрозумів, е, накопичується розуміння і втрачається дуже швидко мотивація. Е, саме для цього ми розробили сайт дистанційної освіти, і ним потрібно користуватися і намагатися, щоб діти не пропускали заняття, в усякому разі відпрацьовували, наздоганяли пропущений матеріал. Оце головне – втримати мотивацію. Як зробити математику цікавою і легкою для першокласників? Це використати їх провідну діяльність, яка згідно з психологічним етапом, їх етапом психологічного розвитку, це гра. Тобто різноманітні ігри, як і е, настольні ігри, які ми включили до посібника, так і групова робота, яка теж може проводитися у формі гри, і е, онлайн-тренажер, який також е, нагадує комп'ютерні ігри. Е, і ще один варіант – це не гра, але е, теж дуже схожа на гру, тобто ми виконуємо, використовуємо дуже багато наочності. Е, з першим класом це дуже важливо, і лічильний матеріал, і доміно, і десяткова рамка, і різні інші види наочності, навіть пальці рук, тобто все це повинно бути у дитини постійно на парті, постійно з цим працюємо, тому що діти повинні відчути числовий ряд наочно і побачити його, відчути пальцями на дотик. І таким чином у нас формується розуміння матеріалу і формуються деякі абстрактні поняття, які потрібно сформувати у математиці. Нестандартні цікаві форми роботи. Є різноманітні відео. Ми, наприклад, переклали дуже багато цікавих мультфільмів навчальних. Діти люблять мультфільми, але ми не можемо на математиці просто мультфільми давати. Ми даємо навчальні мультфільми. І, на жаль, їх не так багато українською мовою, тому ми знайшли англійською мовою багато цікавих мультфільмів, переклали їх, озвучили і теж включили в свої розробки уроків. Також руханки, е, необхідна складова будь-якого уроку. Ми намагалися підбирати тематичні руханки. Якщо ми вивчаємо геометричні фігури, це руханки про геометричні фігури і так далі. На дистанційне навчання пропонується Теж ті самі навчання, які на урок, і в тому числі й додаткові, якщо дитині сподобалося, вона виконала все, що треба було на уроці, ще вона, вона може обрати собі щось із додаткових завдань. Обов'язково онлайн-тренажер, тобто інтерактивні вправи. Методичні рекомендації щодо подачі знань за посібником вашого авторського колективу, чи будуть розробки уроків, крім презентації, матеріали до уроків та розробки уроків, чи можна скачати? На останнє запитання можна. В розробках уроків у нас не тільки презентації, хоча й презентації є, як правило, інтерактивні презентації, тобто на які можна відповідати, воно є якась реакція. І е, методичні рекомендації розроблені вже на перший клас, практично повністю залишилось пара уроків в останній темі. Так, наскільки практично реалізовувати через даний посібник геометричні поняття? Е, тема геометричні поняття у нас розглядається у вступі до математики в першій частині. Далі побіжно використовується, а в третій частині е, тема величини, там, де ми говоримо про довжину, висоту, ширину, ми малюємо багато відрізків, вимірюємо відрізки, знайомимося з поняттям лінійка, сантиметр, метр. І е, це одна тема, потім іде тема плоскі геометричні фігури, де детально розглядаємо плоскі геометричні фігури, їх властивості, конструктор з плоских геометричних фігур, багато цікавих завдань. І далі геометричні тіла, тобто об'ємні геометричні фігури, а також симетрія. Досить ґрунтовно в нашому посібнику розглядаються геометричні поняття. І останній розділ – це робота з даними, там теж ну, застосовуються геометричні фігури в багатьох завданнях. Новинки з математики, які нестандартні та цікаві форми роботи можна використати на уроках математики з початкової школі. Ну, ми проаналізували дуже багато підручників з багатьох розвинених країн світу, мінімум дев'ять країн, мінімум дванадцять підручників. Вишукали всі новинки, які є, і намагалися їх використати. Ну, зокрема, я, я не буду все перераховувати, вже багато про що сказано, це і мультфільми навчальні, і наочність, тобто як використовується наочність, і як відпрацьовується на онлайн-тренажерах, а також є така ще е, нестандартна форма роботи, як інтерактивний зошит, який ми пропонуємо в розробках уроків. Ми також її пропонували для четвертого класу «Я досліджую світ». Е, І, в принципі, вчителям дуже сподобалось, дітям також подобалось працювати, створювати інтерактивний зошит. Це такий Саморобне портфоліо, яке виходить в кінці року, яким діти можуть займатися і показувати одне одному, повторювати. Це така їх саморобний посібник у них виходить. Ну і поради для студентів спеціальності початкова освіта. Це, по-перше, я хочу привітати студентів, що вони обрали правильну спеціальність. Я вважаю, що це одна з найкращих професій, адже ви е, залишитесь в серцях дуже багатьох е, людей е, наступного покоління. Про вас будуть розказувати е, своїм дітям, онукам, вас будуть пам'ятати і, і з вами будуть порівнювати всіх вчителів, які будуть е, в основній школі, викладачів у вузах і так далі. Тобто, моя порада – будуйте теплі і щирі стосунки з вашими учнями, готуйте цікаві уроки і не обов'язково дотримуйтесь усіх рекомендацій міністерства, будьте новаторами, шукайте свої цікаві форми роботи і намагайтесь зробити незабутніми час, який діти проведуть разом з вами. Останній блок запитань. Чи будуть створені відповідні авторські комплекти для другого, третього, четвертого класів? Так, ми плануємо. Вже відомо, що другий клас будуть також посібники, а третій клас будуть підручники. Ну, відповідно, четвертий також будуть підручники, але ми будемо готувати повний комплект, як і для першого класу. Коли буде друкуватися Є Д С і чи планується колись зробити буквар для ваших авторів? Є Д С буде друкуватися, не знаю коли, тобто, мабуть, так, тоді ж, коли і посібники математики, а можливо, навіть пізніше, тому що підручники вже є в школах старі, а посібники – це абсолютно новий, нове видання. Чи планується колись зробити буквар ваших авторів? Ми не збираємося робити паралельно математику і буквар, українську мову, тому що ми повністю, колектив повністю зосереджений на створенні комплекту для одного предмету або курсу, а потім, як покаже життя. У всякому разі, досвід <laughs> набувається. Добре, на цьому я закінчу цю презентацію. Далі буде представлено ще ряд презентацій, які детальніше, в яких ми детальніше розглянемо і посібник, і розробки уроків, і та інші складові комплекту. Дякую.